Урок математики. Сторінка 46 у друкованому зошиті. Сьогодні ми з вами попрацюємо лише на цій сторіночці, без підручника та без додаткового зошита. Сьогодні ми будемо додавати та віднімати числа 8 і числа 9. Перше завдання – виконай додавання і віднімання чисел 8 та 9. 1 плюс 8. Ми пам'ятаємо, що можна переставити місцями. При додаванні не зміниться відповідь, так? Сума не зміниться. Щоб легше нам було додати, ми до 8 додамо 1 і отримаємо 9. Записуємо 9. Від 9 відняти 8 або 9 мінус 8. Буде 1. Наступний вираз 2 плюс 8. Також можемо поміняти їх місцями. До 8 додати 2, отримаємо 10. У нас вже є тут підказочка, бо тут дві клітинки. Відповідь буде 10. Від 10 відняти 8 отримаємо 2. Від 10 8 отримали 2. Наступний приклад. 1 плюс 9. Також можемо переставити числа. 9 плюс 1 буде 10. Від 10 відняти 9 отримаємо 1. Наступне завдання. Порівняй. Пригадуємо, як ми порівнюємо числа. 4 і 7. Ми знаємо, що число 4 менше, ніж число 7. Отже, ставимо знак менше. Дзьобик відкритий до більшого числа. 9 і 0. 9 більше, ніж 0, бо 0 – це нічого. Наступне нерівність. 2 і 2 додати 1. 2 додати 1 буде 3, а тут у нас 2. Отже, ставимо знак Тут число в нас буде більше. Наступне 6 відняти 1 і число 3. Віднімаємо від 6 1, 5, 3 менше за число 5. Ставимо знак. Далі 10 мінус 0 буде 10 і число 1. Звичайно, що 10 більше, ніж 1. 3 плюс 2 буде 5 і число 5. Ці числа є рівними. Отже, ставимо знак рівність. Розв'яжемо задачку, доповнивши умову. Тобто в нас в умові треба вказати кількість. Так? Давайте прочитаємо спочатку. Послухайте уважно задачу, умову і запитання. У пеналі було олівців. Давайте порахуємо і запишемо, скільки ж у пеналі було олівців. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Пишемо 7 олівців. Оксана взяла один олівець. Скільки олівців залишилось у пеналі? Якщо Оксана взяла один олівець, ми можемо його ось так обвести, забрати. Так, уявили, що ви його забрали. Або Оксана його забрала, так, уявили, що його немає. Значить, їх стане менше, так? Якщо їх стане менша кількість, це означає, що нам потрібно виконати дію віднімання. Від загальної кількості олівців відняти один, той, що забрала Оксана. Записуємо 7 мінус 1 дорівнює 6. Отже, відповідь 6 олівців. Записуємо у відповідь в пусте віконечко 6 олівців. 6 олівців залишилося в пеналі.
І наступне завдання вам для самостійного виконання. Розглянь, як побудовано щаблі в драбині. Обведи помилки в побудові відрізків на малюнку праворуч. Ось малюнок праворуч, цей малюнок ліворуч. Ці щаблі в драбині, щаблі – це ось ці палички, так, сходинки в драбині. Всі рівненькі, а праворуч на малюнку якісь є помилки. Уважно, уважно розгляньте, порівнюючи ці дві драбини, позначте ось на цьому малюночку помилки в побудові відрізків. Виконайте це завдання і можете відпочивати. Дякую за увагу!